Доброго дня, ізмаїльчани, громадськість, гості, жителі міста. Сьогодні ми на базі благодійного фонду «Карітас» проводимо заняття для дітей. Заняття проводимо ми, представники патрульної поліції, представники силових структур, медичних служб, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Проводимо заняття для дітей, оскільки попереду довгі літні канікули, і дуже важливо, щоб кожна дитина знала, розуміла елементарні правила безпеки, як себе поводити на дорозі, щоб не потрапити в біду. Зі свого боку, я, як працівник патрульної поліції, пояснив дітям правильність поведінки на дорозі, як себе вести в темну пору доби, як слідкувати за автотранспортом, щоб не стати учасником дорожньо-транспортних пригод. Також пояснив елементарні жести регулювальника, оскільки діти можуть поїхати в велике місто, де зіткнуться з регулювальником. Пояснив принцип роботи пішохідного автомобільного світлофору, пояснив, як правильно переходити дорогу, оскільки діти були різних вікових категорій, були молодші, середньої категорії, старші, то деякі з них вже досить обізнані, навіть допомагали мені, відповідали на всілякі питання. Ми будемо і надалі співпрацювати з благодійним фондом «Карітас», оскільки бачимо, що тут цей фонд дійсно приділяє багато уваги вихованню молоді у дусі дотримання законів, правил безпеки. Будемо і надалі проводити заняття і дуже вдячний фонду за те, що запросили провести заняття для дітей. Шановні ізмаїльчани, зі свого боку хочу зазначити, що номер патрульної поліції сто два, звертайтесь на гарячу лінію, завжди допоможемо. Бережіть себе, на все добре.
Сьогодні наша служба екстреної медичної допомоги мала можливість провести заняття для дітей В П О. Ми їм розказували, що таке екстрена медична допомога, в яких випадках вона викликається, як викликати швидку медичну допомогу і як надавати першу медичну допомогу до приїзду медиків. Ми їм розказали, що таке укуси бджіл, укуси плазунів, що таке є отруйні ягоди, гриби, як поводити себе в тих чи інших ситуаціях і що взагалі потрібно знати про укуси, про небезпеку, яку діти можуть бути наражені на вулиці. Також ми їм розказали, як потрібно одівати головний убір, як в яку пору доби виходити на прогулянку, що потрібно з собою мати і взагалі, щоб убезпечити своє здоров'я і здоров'я оточуючих. Під час нашого заняття діти мали можливість Бачити і використати ті чи інші медичні інструменти. Ми їм показували, як користуватися турнікетом, як проводити непрямий масаж серця, що таке шийний комірець, що таке мішок амбу, як ним користуватися, що таке ноші, як ними користуватися і все інше.
Сьогодні військовослужбовці Національної гвардії України долучились до єдиного дня дитячої безпеки, який було проведено для дітей, переселенців соціально вразливих категорій на базі благодійного фонду «Карітас Одеса У Г К Ц у місті Ізмаїл. Так ми поговорили з дітьми про загрози, викликані військовими діями, та дали їм можливість поділитися власним досвідом з особистої безпеки, так як вони переїхали на Одещину з зон активних бойових дій або тимчасової окупації. Крім того, приділили увагу таким речам, як проходження блокпостів дітьми та загальним правилам поводження на них, а також тим, що можна і що не можна поширювати про військових в умовах військового стану в нашій країні. Також поговорили трошки про російську пропаганду, яку ворог використовує проти навіть наймолодших українців. Ну і звісно, що майже кожен в залі хотів відчути себе справжнім захисником України, помірявши наше спорядження. Ми пояснили, які бувають каски та бронежилети, та дали змогу кожній дитині спробувати їх на дотик приміряти. Турбота за підростаючим поколінням українців та їхній захист – це для нас найперший пріоритет, тому Національна гвардія України буде і надалі відвідувати подібні заходи.
Сьогодні рятувальників запросили представники благодійного фонду «Карітас» на захід профілактичний, який має назву «Єдиний день дитячої безпеки». Рятувальники прийняли участь у цьому профілактичному заході. Основною метою цього заходу для рятувальників було ознайомити дітей з різними видами пожежі, з правильним алгоритмом дій при виникненні пожежі, а також розповіли про види вогнегасників та принцип їх дії, продемонстрували на практиці, як необхідно ними користуватися. Також наголосили дітям на тому, що вогнегасниками можна користуватися лише на первинній стадії виникнення пожежі. Якщо ви бачите, що пожежа вже дуже масштабна, наголосили дітям, що необхідно покидати приміщення та евакуюватися на вулицю. Також наголосили дітям про мінну безпеку, про правильний алгоритм дій при сигналі повітряна тривога. Наголосили на тому, що незважаючи на тому, що місто Ізмаїл дуже тихо, все одно необхідно дотримуватися правил з безпеки, йти в укриття. У нашому місті є дуже прекрасне місто, стихійний пляж. Ми кожен раз наголошуємо, що це місце не визначене для купання, що це стихійний пляж, що кожного року на ньому гинуть люди. Тому там купатися не можна.
Рятувальники впевнені, що навчили дітей, куди необхідно телефонувати у разі виникнення надзвичайної ситуації і пожежі. Це номер сто один, служба порятунку. Також ми знаємо, що діти стовідсотково зможуть скористуватися вогнегасником у разі виникнення пожежі.